Великий привіт від сонячної Іспанії. З вами агентство Realtor три D, і ми хочемо показати вам квартиру, яка знаходиться неподалік моря з ось таким приватним басейном. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Ми тут маємо ліфт. І ось наша квартира двісті двадцять тисяч євро за вісімдесят сім метрів квадратних. Тут є три спальні та два санвузли. Хочу сказати, що квартира свіжа, по ремонту все добре, маємо кондиціонер. При вхідній зоні одразу є вихід на кухню, класні гарнітури, зроблено все як для себе, електрична плита, з вікна ми бачимо сусідній будинок. Так, в принципі, по ремонту в цій квартирі не потрібно робити нічого, тому що все зроблено дійсно якісно. Маємо вітальню, дуже гарне планування і йдемо в першу спальню. Два повноцінних односпальних великих ліжка. Маємо вмонтовану шафу, ось таку, дуже вмістку. Так, і вигляд з вікна у нас теж на сусідній будинок. Рухаємося далі. Поруч маємо ще одну спальню, вона фактично ідентична, два односпальних ліжка, маємо якусь тумбочку, так, навпроти теж монтована шафа і вид з вікна у нас на головну дорогу. Що мені подобається, всюди шафи дуже вмісткі. Можемо поставити будь-що, дуже багато своїх речей. Санвузол, душова кабіна, умивальник та унітаз. Дуже стильно зроблено, плитка, ви все бачите самі, без жодних претензій по ремонту або якихось вкладень в цій квартирі. Маємо ще одну спальню, тут є шафа, також є приватний санвузол, маємо душову кабіну, унітаз, умивальник і величезна спальня. Двохспальне ліжко, тумбочки, цікава спальня і квартира в цілому. двісті двадцять тисяч біля моря.